За наступні 10 хвилин я покажу вам результати мого інвестування в недержавний пенсійний фонд з 2014 року, тобто 8 повних років. І цим відео ми започатковуємо нову рубрику «Рахуємо курчат», тому що велика проблема українського інвестиційного ринку, що всі розказують, куди інвестувати, якісь нові проекти, куди вкладати. І дуже мало хто показує результати своїх інвестицій, причому не за рік, там, де може бути там, не знаю, плюс 50, мінус 20, а за багато років, да, от скільки там дохідність, наприклад, однушки в Києві біля метро з врахуванням там девальвації, затрат на ремонт і так далі за 10 років. Ось це було б цікаво подивитись. Я почну з недержавного пенсійного фонду, тому що це мені відносно просто порахувати. Але ви, будь ласка, напишіть в коментарях про рубрику «Рахуємо курчат», чи вона вам подобається, які у вас є пропозиції по її розвитку. І я радий буду її подовжувати або на своїх інвестиціях, або ж запрошувати цікавих гостей. Отже, сьогодні особливо увага тим, хто має офіційну зарплату, тому що якщо ви медик, вчитель, військовослужбовець, науковець, у вас, значить, офіційні білі доходи, і мало того, що ви можете мати свій якби індивідуальний рахунок, а не в загальному котілку по пенсії своїй, ви ще можете мати податкові пільги. Я не буду відео детально на них зупинятись, дам лінк в описі про них, там податкова знижка. Ну і в принципі будь-хто з вас, от я, да, не маючи там таких доходів, в мене всі доходи йдуть через ФОП, я не маю права на податкову знижку, але тим не менш, якусь частинку своєї пенсії, оскільки я пов'язую своє майбутнє на пенсії з Україною, то я відкладаю в гривні, і ви зараз побачите результати мого відкладання за 8 років. Поїхали. Ми з вами зараз будемо дивитись детально цю табличку. Єдине, я вам зразу скажу, звідки я беру дані, яка моя якби пенсійна програма, скільки оцінюється зараз. Ось ви бачите, наприклад, в династії в мене 141 816 гривень накоплено. Де я це дивлюся, є такий портал ацпо, він багато державних пенсійних фондів веде. І ось ця цифра, бачите, 141 816, ну, інвестиційний дохід 25, вклав я 116 440. Ось ця цифра. Та? Тобто на цьому порталі дуже зручно, тому що тут можна дивитись історію всіх внесків, можна навіть поповнювати. Єдине, там зважте на комісії. Я, наприклад, поповнюю, якщо ви дивились вже наш канал, то знаєте, регулярним платежем через Приват, щоб воно автоматично списувалось і жодного мого часу на це не займав. Тут недавно змінювалися реквізити, нічого страшного, це трапляється. Ось виписка по рахунку, тобто можна взяти, наприклад, там будь-який рік, відкрити.
І воно мені покаже не просто історію внесків, а й покаже там чистий фінансовий результат, тобто скільки зароблено, скільки внесено і так далі. Дуже-дуже зручно. Простенький сайт, але працює прекрасно, надійно. Ну, це мій індивідуальний кабінет. І я вважаю, в кожного українця має бути така табличка <laughs> «Індивідуальний кабінет на свою пенсію». Так само по Лаурусу, ну тут в приватний кабінет я не знаю, як заходити, я їм написав, ось, але в принципі дані в мене є. Якщо ви дивились знову таки канал, то знаєте, що в Лаурус ось я припинив відкладати з 2019 року, перейшов на династію. Чому? Не тому, що Лаурус поганий, навпаки, в них, до речі, дуже класний сайт, дивіться, тут все розписано, все красиво, звітність є, ось куди вони вкладають, чомусь воно українська, тут показує російську, неясно. Ну ладно, тобто вони показують, що вони там в Укрпошту вкладають, в ОВДП і так далі, акції МХП у них є, ви бачите, да? 5%. Ну, сайт просто прекрасний. Чому я тоді перейшов на династію? Це було виключно питання комісій. Династія теж великий фонд, теж на їх сайті ви знайдете, куди вони вкладають, я про це розповідав. Тепер дивіться на результати. Ось мої всі внески в Лаурус. Ви бачите, починав я з 2000 гривень, це на рік. Та? Тобто я впевнений, що на рік не просто там 2000, а 13 500, а краще більше. Кожен українець може відкладати, яким би не були його чи її доходи. Ось ви бачите, я переходжу на династію, і ось тут десь чи в 20-му, чи в 21-му році я переналаштував, щоб це було там 3 тисячі гривень з копійками. Ну, ви бачите, за рік воно там набігає от 36 597. Це за 2022 рік і 18 тисяч це вже я в цьому році автоматично. Ось війна, не війна, але цей автоматичний платіж працює. Єдиний був стрес, коли треба було замінити оці реквізити рахунків. Да? Ну, це трапляється там раз на 8 років. Значить, дивіться, ось гривневі суми, колонка Д, які я вкладаю, і я беру середньорічний курс. Звісно, якщо прям мега заморочитись, можна було б взяти середньомісячний курс і перераховувати ці внески. Але мені аж така точність там не критична. Єдине, там 22 рік, там от неясно, як рахувати середньорічний, ну, те, що я там подивився, що можна взяти 33 гривні. Тут я беру офіційний 36, хтось з вас каже, знову таки треба там брати 37 чи 38 і так далі, 23-му, ну, поки не ясно. Я взяв офіційний. Ви бачите, що в доларовому еквіваленті, от коли це все перерахувати в долар, то за 8 років інвестування прибуток це 118 доларів, тобто внесено 5375 і отримано 5493. В гривні внесено 153 тисячі. Так? І зараз, якщо подивитись ринкову вартість моїх пенсійних рахунків, а вони в мене до 57 років програма, то там 201 тисяча, 47 тисяч гривень зароблено, ну і це 31% плюс до того, що вкладено.
Тут одразу хтось з глядачів скаже, ну, типа, нонсенс в доларі, там це не покрило навіть доларову інфляцію. Я з вами повністю згоден, і я багато разів говорю на каналі, там, що потрібно відкладати на пенсію в твердій валюті. Це ваше має бути основне відкладання. А це моє допоміжне відкладання. Але, як ви бачите, все одно в доларах воно плюс, і навіть враховуючи дві гігантські девальвації, да, тобто тут, коли ми починали в 2014-му, гривня була 8-14 гривень за долар, і потім стало різко 25, і тут стало 36. Тобто навіть незважаючи на девальвацію більш ніж 4 рази, все одно доларова вартість збереглася, і тому для багатьох українців це вихід. І ось я вам ще показував, лауруса є акції МХП, є також в недержавних пенсійних фондах деяких вже акцій Apple, да, тобто я не скажу, що це вже прям розвинуто, але вони роблять кроки в певному напрямку, і під час війни вони працюють. Да, під час війни НПФ там не закрились, не збанкрутували, вся звітність прозора є на сайтах. І тому я кажу, що якщо от людина нічого не робить, то НПФ – це вже величезний крок вперед. Ну, є ще лайфові страхові. Якщо вам цікаво більше дізнатися, як лайфові страхові працюють і куди вкладають, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, може, навіть би запросив когось з лідерів лайфового ринку поговорити саме, як вони інвестують ваші кошти. Компанії типу там MetLife, ATAS і так далі, ПЗУ. Але, тобто ви подивились цю дохідність, і тут завжди знайдеться якийсь глядач, який скаже, що, типу, за 8 років 31, да це ж, типу, там поділить на 8, да це ж там менше, ніж 4% річних гривні. І тут стоп, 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 тому що не робіть, будь ласка, таку жахливу математичну помилку. Ви б могли б грубо рахувати так, ну, типу, ділить там 31 на кількість років, тільки якщо б ви на початку всю суму вклали, і то це буде грубий підрахунок, ну, добре. Але дивіться, я ж не вкладаю на початку всю суму. Да? Оця сума 36 тисяч, вона тільки рік попрацювала, оця тільки 2 роки. Тому є таке поняття Time Weighted Return, ось я вам даю посилання на нього. І якщо ви хочете порахувати середньорічну дохідність, то це <laughs> насправді досить складно. І вам доведеться рахувати по спеціальним формулам. Ну, в даному випадку мене не стільки цікавить моя середньорічна дохідність в гривні, як результат в доларах. І, як ви бачите, не так страшна девальвація, як її малюють. На довгих проміжках, за рахунок того, що гривневі інструменти більш дохідні, ніж доларові, да, ви знаєте, зараз ті самі ОВДП в гривні приносять 20% річних. А якщо там взяти корпоративні облігації, там Нова пошта, Укрпошта, там буде ще більше, а НПФ туди також вкладає.
Тому і певний захист якби від долара є, але я ні в якому разі не говорю, що це там має бути основа. Ну і повторюсь, якщо у вас є офіційні білі доходи, та, можливо, ви в міжнародній корпорації працюєте, там теж все офіційно в білу, тоді у вас є податкова знижка, і для вас ці результати будуть набагато кращими, бо кожен рік ви ще можете повертати собі від держави абсолютно легально частину сплаченого вами ПДФО. Все, дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях щодо рубрики «Рахуємо курчат». Чи подобається, що додати, як ви бачите її розвиток, кого з гостей запрошувати, якщо є ідеї. І завжди вам вдячний за лайки, за підтримку нашого каналу.